А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість, здержливість. На тих немає закону. Ті, що є Ісус Христові, розп'яли тіло з його пристрастями та пожадливостями. Ще навіть повторю. Плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість, здержливість. Як було б добре, якби це було в наших, ми насаджували і плекали в наших сім'ях. Любов, радість, здержливість, довготерпіння. Так любить Бог. Повернемось до цієї думки, якою ми, здається, починали наші реколекції. Якби Бог поступав так з нами, як ми поступаємо з іншими людьми, з тими, кого ми любимо. Якби Він нам так терпів, як ми терпимо. Якби Він нам так прощав, як ми прощаємо. Ми були б на дні пекла. Але Бог зовсім по-іншому. Отже, для нас є таким закликом жити, як поступати, відноситись до людей, як Бог поступає з нами. Так любити свого чоловіка чи дружину, як Бог нас любить. Так прощати. З радістю прощати. Як Бог нас з радістю пробачає в таїнстві сповіді. І не згадувати, як Бог нам не згадує. Не пам'ятати роками і не згадувати. Бо якщо Бог пробачив, Він нам більше цього не згадує. Бути довготерпеливим до недоліків інших, вирозумілим, з лагідністю, терпеливістю, любов'ю. Намагаємось так поступати. Звичайно, це є виклик на ціле життя і програма на ціле життя. <clears throat> На мою думку, причина швидкого росту харизматичних рухів – бажання швидких змін, бажання мати вже і сьогодні. А воно так не працює. Гриби виростають за 6 годин, дуби ростуть 60 років. Бог діє на протязі цілого, ми будемо боротися на протязі цілого життя. Якщо ми захочемо швидких змін, буде розчарування. І відкидаємо ту думку, що в нас нічого не вийде, в нас не вийде. Але Бог сильний, Він може допомогти.
В посланні до Филип'ян є заохочуючі слова, які нас дадуть силу в хвилини розчарувань в собі. І це нормально, коли ми в собі розчаруємося. Бо змінити щось в собі – це саме, якби я захотів взяти зараз ремінь, свій пояс і себе підняти. Ну, має бути точка опори якась, а тою точкою опори в нас є Бог. Він сильний все зробити. Він і так говорить Слово Боже. Павло пише до Филип'ян: «Я певний того, що хто розпочав у вас добре діло, він його і закінчить аж до дня Христа Ісуса». Бог, який розпочав працю над нами, Він її закінчить. Він почав нас виховувати, огранювати нас, як алмаз, очищати нас, як золото, щоб ми були проби 99,9. Він це докінчить, щоб дивлячись, щоб Бог хоче так, щоб дивлячись на Лесю, Марію, Женю, він бачив своє лице, як у дзеркалі. Він буде над тим працювати. Він має для цього час. Мені колись Люда, коли було важко, я кажу: «Люда, руки опускаються». Моя Люда, донечка, каже: «Тату, диявол хоче, щоб ви здалися». Не здавайтеся. Ніколи не здавайтеся. Швидких змін не буває. Щоденна молитва, Слово Боже, Євхаристія. Якщо я не помолюся один день, я це відчую. Якщо не помолюся 3 дні, це відчують ті, хто біля мене є. Якщо я більше не помолюся, це відчують всі. Ми, як Петро, навіть якщо ми впадемо в хвилі гріха, чи зневіри, чи просто суму і відчаю, як Петро закличмо, ми знаємо, кому дати руку. Господи, рятуй мене. Він порятує. І в ньому джерело, в ньому єдиному джерело переміни нашого шлюбу, сім'ї, відносин, порятунку. Постараємося так поступати. Плекати це. Навіть якщо це вже буде сотий чи тисячний раз, коли ми скажемо: «Боже, пробач», і почнемо все спочатку. Святість – це встати на один раз більше, ніж впав. Встати і йти далі. Ми тут, як на Таворі, добре нам тут бути, через кілька годин повернемося в долину життя, але з нами той самий Бог. Він каже: «Не залишу тебе, не забуду. Не залишу тебе, не забуду». Це потребує віри.
Минулої неділі уривок євангельський втихомирення бурі на морі. Ми повернемось додому в бурі життя, в хвилі життя. І це реальність. Конфлікти, тривоги, труднощі – це реальність. А слова «Я з вами по всі дні» потребують довіри. Слова «Не покину тебе» потребують віри. Пізнати Ісуса в бурі життя, пізнати Ісуса, що Він йде до нас через хвилі спокус. Будь-яка буря проходить. Будь-які бурі в нашій сім'ї, вони теж пройдуть. Важливо тоді пізнати присутність Господа в житті, в конфлікті, в тих хвилинах, які переживаємо. Ніколи не знемагатись, не опустити рук, не здатись. Він нас підніме. Він є той нашою точкою опори, котра змінює наше життя і шлюб, який Він створив. Хай Бог нам цьому допоможе і благословить. Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Запрошую підписатися на мій канал. Ваші підписки, уподобайки, коментарі допомагають поширити Боже Слово в світі інтернету. Бажаю вам щедрих Божих благословень. Бережіть себе і хай вас Бог береже.